Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Ключова станом на цю годину інформація з життя Рівного та області. Далі у випуску. Через снігопад на Рівненщині працювала спецтехніка. На дороги державного значення виїхали двадцять дев'ять машин та механізмів підрядних організацій. Асфальт розчищали від снігу, тротуари обробляють протиожеледними матеріалами. У пріоритеті шляхи, на яких найбільша інтенсивність руху, повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. Війна забрала ще одного захисника. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із Дмитром Машлаєм. тридцятидев'ятирічний боєць загинув дванадцятого грудня на Донеччині. Більше про героя у сюжеті.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста в останню дорогу провели Дмитра Машлая. Життя воїна обірвалося дванадцятого грудня цьогоріч у бою з російськими окупантами на Донеччині. Захиснику було тридцять дев'ять років.
Хороший хлопчина був, завжди послушний, він такий привітний, спокійний, дуже спокійний хлопчина. Шкода, шкода. Сусід наш, родич, хай земля йому буде пухом.
Після навчання в університеті чоловік працював у різних містах України та за кордоном, здебільшого на будівництві. До лав Збройних сил Дмитра мобілізували у вересні цього року.
Забрали, був на полігоні в Тучині. Їздили до нього, провідували. Останній раз їздили другого листопада, сестра з дітьми. Потім забрали, повезли. двадцять п'ятого був останній раз на зв'язку, сказав, будемо виходити на Покровськ. Все, ждемо ночі. Не було зв'язку ніяк. Він казав, що зв'язку не буде. Як буде зв'язок, я дам знати. І зв'язку більше не було.
З найрідніших у чоловіка залишилися дружина, батько, сестра та племінники.
Дуже добра людина, дуже добра сім'я в нього. І батько добрий, сестра в нього така. Вони дуже дружні були.
Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали бійця на кладовищі у селі Рясники Рівненського району. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Вараському районі вогонь знищив дві тонни сіна. Займання сталося у приватному господарстві, горіла господарська будівля. Існувала загроза перекидання вогню на споруди, що розташовані поруч. Окрім сіна, пожежа знищила покриття і перекриття будівлі. Наразі причини та розміри збитків встановлюються.
Різдвяно-новорічні свята – час радості і сімейного затишку. Водночас у цей період зростає ризик пожеж і нещасних випадків, адже люди часто нехтують елементарними правилами безпеки. Як убезпечити себе та близьких під час свят, нагадують фахівці Де Ес Ен Ес.
Справжня ялинка несе в собі значну пожежну небезпеку, оскільки суха хвоя швидко спалахує. При виборі штучної ялинки слід надавати перевагу виробам з негорючих матеріалів, які мають відповідні гігієнічні та санітарні сертифікати. Прикраси та іграшки для ялинки також повинні бути належної якості та відповідати стандартам безпеки. Щодо електричних гірлянд, неякісні гірлянди можуть стати джерелом пожежі або спричинити ураження електричним струмом. Надавайте перевагу лише сертифікованій продукції. Також хотілося б нагадати про заборону піротехніки, на суворій забороні використання будь-якої піротехніки, петард, салютів, фейерверків, бенгальських вогнів тощо. Їхнє використання може призвести до пожеж, травмування, отруєння, а в окремих випадках до загибелі. Окрім того, різкі та гучні звуки від вибухів піротехніки становлять значну психологічну небезпеку для людей і тварин в умовах війни.
Окрім того, ДСНСники нагадують, війна триває і ворог може здійснювати свої атаки і на Різдво, і на Новий рік. Тож реагуйте на сигнали повітряної тривоги, у разі небезпеки негайно прямуйте в укриття. Бережіть себе і своїх рідних. На Рівненщині патрульні зупинили нетверезу водійку. Поліцейські помітили авто, яке рухалося із вимкненими фарами. Транспорт зупинили, а спілкуючись із тридцятиоднорічною кермувальницею, виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння, що згодом підтвердив огляд. А потім виявилося, що жінка ніколи не отримувала посвідчення водія. Тож отримала кілька адмінматеріалів. На цьому ставимо три крапки. Що готує зірковий вертеп цього року, як у Рівному колядували захисникам, що приніс працівникам сфери Т В таємний Санта, розкажемо вже у вечірніх випусках. Тож стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!